Дуже важливо вхопити її правильно, прямо за грудну клітку, щоб не завдати ніякої шкоди. Фу. Я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить плішивий шершень. Поїхали. Один. Фу. Два. Три. А! О боже! Боже, це насправді дуже боляче! А! Жало ввійшло прямо в центр прямокутника. Фу, ще раз. Щоб точно. А! Так, здається, цього достатньо. Так, ну що ж, це на 100% набагато сильніше, ніж звичайна оса. Господи, як же це боляче. Ого, навіть кров виступила, ви бачите? Я отримав 3 укуси від звичайної оси. Тож отримаю 3 від плішивого шершня, чом би й ні, поїхали. Ого, це дуже боляче, дідько. Добре, ще один раз. Бог любить трійцю. Ви можете бачити, як жало входить в шкіру, бачите? Добре, добре, добре. Дідько, жало застрягло в моїй руці. Ну ж бо, давай, давай. О-хо-хо. Добре. Достатньо, достатньо. Повертайся в капсулу. Дідько.